Всім привіт. Місця не дуже, одне і те зайнято. Тут є мостики, ну мало ли хазяїн прийде на рибалку, а я там сидю як здрасте. З берега б я б даже і тут став, і куди надо докинув, но це надо плить у воду, доставати грьобані тички. Пооставляли після лодок кучу тичок. З берега просто невозможно рибачити. І я би вже і поїхав. Ну, сусіди закинули перший спінінг, поки я тут втикав, ходив, міста розвідував, і витягнули ляща. І лящ кіло плюс того <laughs> бомбармия кіргуду. Грузимося. Блін, повні кармани. Тут воєнний білет, тут телефон, тут ще щось. Ой, а тут у нас кукурудза карамель. Що може бути краще на ляща? Краще може тільки додати чорний бубалет. Я б сказав чорний дрист, але у нас культурний канал. Але б я б не промазав, тому що конопля пришвидшує метаболізм. Оп. О. Еть. Реальний фіш зараз буде. Блін, сьогодні ще й вихідний. Рибаків на, на воді валом. Вже трошки прохолодно, вересень місяць. Виїхав один. Так. Розворачуємо міномети. Так. Уже метра чотири, може п'ять, шість. Глибина не слаба. Я думав метра два-три. Нифіга подібного. Насадив на лящову снасть, на опаріка. І зараз усе це переключаю в такому же плані. Дістав гачки. Аля лящ, привіт. Щербет, дивлюсь, куди сусіди закидають, откуда вони його достали, з якої дистанції. Я би ще дістав тички чотири, якщо б не шість. Але не я їх ставив, не моя гатка. Того нефіг наводить тут чужі порядки. Оп! Працюємо. Будемо кидати, мабуть, через красавчик. А відкрить дужку. Але бачимо, що каша витримала. Значить, вже добре.
А оце труба, як я ненавиджу ці кивки. Але без них ніяк. Глибина. Тут трошки мілкіше. Клювало, клювало і походу порожняк. Це те, що недалеко закидував. Чи все-таки щось є? Ні, нічого нема. Тільки заїхав, чути, тільки закинув усі. До речі, на цю вже декілька раз клюнуло. Сів перекусити попкорном. У риби свій попкорн, у мене свій. Тут дивлюсь, дип-дип і вилажує. Можливо, навіть далеко закидати не треба, а то я всі зафігачив як, як-небудь куди-небудь подалі за середину і понеслась. Не думав я, що Інгул тут такий глибокий. Там, де ми були, не знаю, чи то місто Тополя називається, чи ні. Як би воно не називалося, це по річці тут в об'їзд, ну той ліс, а ми були аж чорті зна де. Там шири... широчезний, без кораблика точно ніяк. Та й тут би не завадив, якщо з берега. Але глибини там не спостерігав, а тут прямо ого-го, ще й течення. Вторий раз я на це не куплюсь. Обратно покльовка на ту шпалку приблизно в тому же місці. Але цього разу, можливо, кинув далі. Починав вилажувати і бросило. Та що ж таке? Знову ця дрібнота заста... взялася за старе. До речі, коло мостика три метри глибини. Для поплавчанки саме те. Я слідкую за тобою, але вже видно, що дрібне. Потому що клює і броса, клює і броса, якась таранька. Таке впечатлення, що вона там уже повішалась, ця таранька. Ой. Ну ж бо, тут сусіди на човнику щуку ганяють, і я б, кстати, поганяв не проти. У нас три тридцять лодка пропадає. З мотором красота. І ехолотик. До речі, модернізую. Струбцинку під нього єсть. Струбцинку під нього і акумулятор під три тисячі гривень вийде літієвий. Чи железофосфатний типу того. Оп.
Подлещ кукурузний. З цього ми робимо висновок: риба не на середині і не під той стороною. Вона під цією стороною, бо стільки не, не перекидав ніде нічого. А цей кидаю під самий берег і йдуть клюваки. Лящик тут ася він. Надо знайти точку просто. Це така падлюка. Так, візьму мобілу, сходю по сусідах. Вибратися отсюда. Кругом байтранери повключав. Бо тут, кажуть, коропи десять-двадцять, може більше кіл плавають часто. Поки сам не побачу, не повірю. Ну не в тому діло, а в тому, що тут не хватає тільки музики Форт Буаяр. <laughs> Як ви бачите, атракціон увлекательний. Містами, кажеться, от-от тресне. І в коєм-то векі не моя харя з жиру, а доска під ногою. Але і на тому круто, дуже дякую тому, хто постарався таке збудувати. Там мостик получше, того, якщо хто-то прийде рибачить, піде на нього, <laughs> а не сюди. Не люблю, коли мене тривожать. Ща будемо перезакидатися. Хазяїн приходив мостика, кукурузкою закормив, раз нормальний мужик попався. Це не його мостик, його друга, який на хищника переключився, каже. Розказав, куди кидати і як тянуть. Що це палки торчать, а це крайня дальність, куди треба, на середину сім метрів, і під ту сторону нема смисла, чепи і не токо. Тут кожен, кожен, хто лодкою стає на палки, перед собою в п'яти метрах від лодки дри, дрини топив. Каже, тут дринів тьма, він коропів оставив. Він показував дев'ять, шість, п'ять кіл коробчуків він в цьому году в том доставав. І каже, більше місяця риби нема, їздю тільки підкормлюю. Стоило начать перекидати, була покльовка, провтикав. Видно, ще один лещ подлец. То ще а, познакомився з цим Серегою. Каже, зараз позвоню хазяїну, він тебе знає, <laughs> капітан Гак.
О, ну, якщо нормальний підписник, не хейтер, бо якщо хейтер приїдуть проганять. Сміх сміхом, а і таке буває. Так, опаришем завішали кукурузної кашки. І зараз закинемо там, де коброю астраханською закормили. Ну, а не астраханська, вона миколаївська, самодільна з бутилки. <laughs> Ну, ви поняли. Посил наш. Оп. Ось сюди, отак і закидуємо. Оказується, палки тут по п'ять метрів, по шість. Блін, воно еле впало. Я думав, тут глибина метр два, того вони тички повставляли, а там глибині ще. Оказується. Може, даже закинем волосяний монтаж на коропа. Але це не точно. Тільки цю закинув байтранер, а тут уже, ех, а тут уже я попав прямо в чепу. Як мене й предупреждали, що тут чепа на чепі, причому мертвий. Кожен, хто забив палку в воду, посадив дерево. <laughs> Ах, порвалась леска. Нічого, у нас іще є. Шоклідера, правда, нема. Так, цю поки odложимо, візьмемо спінінг покороче. Ще раз, уже новий підписник, уже не хазяїн, вже новий підписник, друг хазяїна, підходив взяти номер телефона, сфотографуватися. Ой, ще хазяїн, підписник прийде мостика, пообщайся, що я камеру включив, на тичках короп почав вивертатися. Хай одного я зілью і потім перейду на волосяний монтаж, але все-таки ми хочемо підчепити лящика добротного. Не меншого, чим сусіди за кілушного витягнули. Все, тепер мостик у нас, можна сказати, заброньований, нас не виганять, ми знаємо. Я думав, казати, ви з утра приїдете, я з утра освободю. <laughs> А ні. Ми тут переночуємо. Ноги протягнуть тут хватить, головне посеред вудок не скотиться. Дьорга зараза, то тут, то там, то тут, то там. Тигидик, тигидик. А по факту ніде не бере. Вже заникався конкретно в комиші, бо сонце смале, зонтика нема. А кепочку я в машині оставив. Опа, собака не одної хмарки дикої. Нема.
Оп. Дип-дип-дип-дип. Не пойму, що єсть. Що єсть. <laughs> Що є. Маємо, що маємо. Що єсть, те й маємо. Сопливий. Ну прям в сусідів там вообще гарнюній був такий закілушний. Вже забронзовілий такий, готовий на, на копчення. <laughs> Подлец. Мне кажется, надо ще ближче кидать. Оп, оп, оп. Блин, ну такі уже солі просять, солі просять. Тихо, тихо. Ех, солененький. Грам чотириста. Такий уже солі реально просто. Сначала так дип-дип-дип и тишина. Ну, думаю, опять мелочь подставля. А потом тако бубух. Називається фігак монтаж. Ах, і ми всі в соплях лящових. Але вже веселіше. Підвиложила вже який раз, а ми оп. Збоку вообще, як бачите, кинув на палки і не докинув. Інгул — це просто козлина річка. <laughs> Одні козлодоїли. Але не густира, підлящик. І є крупніший, і буде крупніший. З краю тільки прокльовують, всі остальні. Тільки і знай, перекидай в холосту. Оп. Фідерок. Та мені кажеться, коли так часто дергається, оп, то частенько явно там сидить. Так воно і є. Коли ділає дип-дип-дип-дип, та тихо ти. Главне, тягнеш по воді, ніфіга. Давай, чувак, підростай, побачимось на ямі на виході з білого. Ой, швидше б побачитись. Блін, накакали прям на штани. Грьобані лящі. Шорти обісрали. Токо ж в стиралку закинув, токо простірнув. Ой, ніякого порядка. Поки од... пішов наліво, так сказати, дивлюсь, а направо вже і виложило.
Єсть щось, щось єсть. Ух. Кобр астраханський. Рожевенький. І сразу сере, але не нашою прикормкою. <laughs> Раз і виложив, думаю, не поняв. Може вже буде, думаю, темніть, то треба би попапчики поставити. Та й лягти спать тут на мостику. А ні, оп, лящик де-не-де та й проклюне. Так, так, так. Оп. Підтягнуло аж під берег і пусто. Поки я включив камеру, лящ попустив. Тигидик, тигидик. На крайній. Я якраз його не перекидував. По-моєму, як і предпоследній. Чотири перекинув, ці ні, думаю. І тут крайні вже зафутболив уздовж берега. І мені здається, там глибина більше, ніж там на середині. <laughs> Так довго падає, що трендець. Я просто не представляю, якої довжини ці, ці дрини. Це мінімум шість-сім метрів. Мінімум. І це просто капець. А я думав, щас залізу в воду, піднирну максимум до двох метрів. Фух, витягну і мішать не буде. А тут, блін, під кожні тички затоплені чепи. Ну, та пульсірує. Оп, сидить. Ого! Драконе там. Дикий. Шалений лящ. Шалений апельсин. Оп. І теж зараз переляку. Кажу, і під кожні тички затоплені дерева. У кожного своя хатка для коропа. При тому, що я не бачу, щоб тут було стільки карпятників. Взагалі ні душі, ні сліва, ні справа. А цих самих ви поняли кого. Тичок он лодок на п'ятдесят натикано, тільки тут. Через кожні десять метрів хтось, причому з двох сторон, і з тої сторони он, і з цієї, і так і за, за, за угол і тянеться. Весь Миколаїв видно на воді, на надувних лодках. Тут рибаче. Ну а коропа не видно і карпятників не видно. Що вони тут ловлять, біс їх знає. Даже собака під берег ось закидує, і то глибина космічна.
Завжди жаліюсь, що нема глибини, але тут просто переізбиток. Пробував на щуку, на судака в різні боки і все. І вертушки, і воблери, і силікон отводний. Все, що працювало в Херсоні і в Кривому Розі, тут приказало довго жити. Так, нозі від сонця прикрить хоча б. Оп. Порядок. О, вічно я не вовремя по телефону ля-ля тополя включаю. Але рибка есть, каша вже закінчилась. Оп, а дергав хорошо. На підлящика похожий. Він самий. <laughs> Хотів сказати, на густерину похожий. Рожей не вийшов трошки. <laughs> О, каша закінчується, можна було б замішати ще. І я не проти. Але вже на самому офігітельному, на самому любимому вашому Матвіївському ставку. От якщо тут риба не буде ловитися, ви, ви, ви свід, свидетелі капітана Гака. <laughs> Оцей гейзер. Я, я так і будь куплю ще Silver серію Real Fish. Оцей гейзер поїде в Матвіївку. Надо адміралу позвонить. Город полить надо і так далі. Контрольне слово. Помните, я укоріняв гранат. Спеціалісти прийшли, провірили. Укорінився. Надо пересаджувати. Надо все це контролювати. Попробуй когось знайди, пересадити і все діла. Ну, біда в тому, що, як сказав підписник, в якого свій канал по гранатам, не по воєнним, а в дерева, кущам гранатовим, що сорт у нас в городі росте безпонтовий оцей, що він пізній і його мало зав'язується, що це мама ж колись заказала і її частично обманули. А той, той, що він нам подарив в тому році, він, до речі, прижився і дуже круто прижився, гарний такий, гілки пустив, значить укорінився чітко. Той вже буде красний, съедобний, і цвісти буде в апрелі, в маю, йому буде все по пофігу, коротше, йому все буде і все буде добре. А в нас зараза в августі цвіте, але потім швидко зав'язується і починає рости, але плоди невеличкі. В тому році ми один з'їли, той, який єдиний зав'язався, він був розміром як яблуко, але солодкий.
Хто б міг подумати, що можна вдома ви <laughs> родюча земля, як я казав, проклята земля. На цій проклятій землі не картошка, ні черта не росте, але виріс гранат. Ой. Тому таке, ті кущі зараз пересадяться десь під забор, раз вони безпонтові. Один адміралу хочу задонатити, ну в нього кеба не варе, де його посадить і як посадить, хоч я і підскажу, і покажу, і всі діла. Ну, це ж мені треба в Херсон їхати, а це не варіант. В Херсон не пустять, та й ми дуже далеко. Та й не дуже далеко, просто не пустять. Ви скажіть спасибо, що нас за цим гейзером пустили на цей місток і не вигнали. Ми тут знімемо зараз десять відосиків, десять початків і п'ятнадцять матвіївських кінців. <laughs> От такі пироги. Не обіссуйте, іншого просто нема. Як не стараюсь, тут треба місяцями жити, роками вивчати водойму, щоб знати, де стать, куди закинуть і чим закормить. Ну то таке. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Прикормочка у всіх магазинах вашого міста і по ссылочках в описі. Дякую, що ще залишаєтесь з нами. Коробчик, ми ще побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.